На одному з кролевецьких цвинтарів біля могил полеглих воїнів розташована меморіальна плита. На ній зображений усміхнений дев'ятнадцятирічний юнак. Це загиблий оборонець Маріуполя Глеб Кощеєв.
Для нас це святе місто, ми завжди сюди приїжджаємо поспілкуватись, якщо виказати свою біль. На жаль, ну, у нас немає іншого міста, де би ми могли вшанувати нашого сина.
Останні два з половиною роки, розповідає пан Євген, родина Кощеєвих чекає на повернення з окупованої території додому тіла сина.
Наша родина завжди чекає повернення тіл, які в процесу обміну йдуть. І, на жаль, на цей період серед цих тіл нашого сина немає.
Поряд із меморіальною плитою архітектурна лавка з портретом Глеба Кощеєва. На лавці іграшковий локомотив.
Мій син вчився, і його мрія була стати машиністом. На жаль, обстав
Восени дві тисячі двадцять першого року Глеб вирішив взяти паузу в навчанні та разом зі своїм другом дитинства Владиславом Соловйовим пішов на строкову службу, розповідає Тетяна Соловйова.
Вони разом були в дитячому садочку, разом пішли до школи, товаришували, дружили. І потім, коли е, Владу прийшла повістка в, е, йти служити в армію, Глеб на той час навчався в Київському коледжі. Він каже, ну, якщо ж ми з тобою вже продружили, і ти йдеш в армію, я піду з тобою. Він залишив навчання, довчусь потім, і вони разом пішли о, служити.
На початок повномасштабної війни хлопці служили в Маріуполі, каже пані Тетяна.
Спочатку, звичайно, був зв'язок, ми спілкувалися, вони, Глеб, тобто Глеб і Влад говорили, що все буде добре, не переживайте, ми тримаємося. Вони дуже-дуже сильно переживали, що у нас. Звичайно, ми переживали за них, але поки ще був зв'язок, було якось трошки легше.
У березні двадцять другого року зв'язок зник на двадцять один день, каже жінка. Упродовж цього часу батьки Глеба і Влада не знали, що з їхніми синами.
Коли вони знайшли, откуда написати, то вони нам написали, що все добре, не переживайте. Ми разом. І ви знаєте, коли вони були разом, це якось гріло душу. Воно, я розуміла, що Влад там не один, і так само Глебові батьки розуміли, що Глеб там теж не один.
Згодом, розповідає батько Глеба Кощеєва, хлопці потрапили на Азовсталь. Додає, разом з іншими бійцями його син-строковик тримав оборону.
своїми побратимами, в частності з воїнами полку Азов, Приймав участь на рівні. Як би там не казали, строковики не воюють. Ви чули всі це. На жаль, ми бачимо, як не воюють.
Життя дев'ятнадцятирічного Глеба Кощеєва обірвалось четвертого травня двадцять другого року.
Їхній підрозділ вийшов на підмогу іншому підрозділу на заводі «Азовсталь», і, на жаль, в результаті артилерійського обстрілу він загинув.
Мій син повідомив, що Глеба більше нема. Він написав, що я не знаю, як мені сказати батькам. Я розуміла, що йому дуже важко. Звичайно, нам було дуже важко, тому що я розуміла, що на той момент син залишився там один.
четвертого травня після обіду е, мама з татом Владислава Соловйова приїхала і повідомила нам цю страшну звістку.
Можливо, той момент сплотив нас дуже сильно. Тому що тоді Женя, папа Глеба, сказав, що якщо вже так трапилось, то я буду чекати свого сина і вважаю, що Влад являється моїм сином. Ну, він вважає його своїм сином.
Після четвертого травня Владислав Соловйов перестав виходити на зв'язок із батьками. вісімнадцятого травня жінка дізналася, що, виконуючи наказ головнокомандувача, її син разом з іншими бійцями вийшли в полон.
Близько двадцять третьої нуль нуль вже вечора я дізналася від військової частини, вони написали повідомлення, що син був виведений з території заводу «Азовсталь» з подальшим перебуванням в колонії Оленівка.
Потім, розповідає Тетяна, були шість місяців очікування.
Країно, час спливає. Поверніть полонених додому. Я постійно уявляла, якою буде наша зустріч, як я його побачу, як мені повідомлять. Я, я дуже-дуже сильно надіялась на те, що це все одно скоро буде.
Наприкінці грудня двадцять другого року під час обміну полоненими Владислав Соловйов повернувся в Україну.
Ще ніхто нам не дзвонив. Ми зайшли на сторінку Telegram-каналу Андрія Єрмака і побачили, що він там стоїть. І потім все, потім я не знаю, <laughs> потім всі емоції, потім як позвонив він, і коли він останній раз мені писав з Азовсталі, я йому тільки одне казала: синок, тримайся, я тебе дуже прошу. Ми тебе дуже чекаємо, любимо, будь ласка, тільки повернись. Він мені сказав: мама, я тобі обіцяю.
І коли, і коли він мені позвонив, мені зателефонував незнайомий номер, і на тій стороні провода я від... почула голос свого сина. І він мені сказав: мама, не плач, я тебе прошу, я тобі обіцяв, я повернуся.
Після реабілітації та відновлення Владислав Соловйов повернувся додому.
Всі ми чекаємо миру. Це саме перше. Всі ми чекаємо, що вся ця війна скінчиться, ми адаптуємось. Тоді вже почнемо, навірно, все з чистого листа.
На роковини загибелі Глеба Кощеєва його батьки за допомогою інших родин захисників та місцевої влади облаштували на цвинтарі алею пам'яті й надії. Висадили на ній ялівці, показує пан Євген. Два роки поспіль четвертого травня тут вшановують усіх полеглих в російсько-українських війні воїнів Кролевеччини.
Я завжди на вшануванні кажу, що кожне деревце – це серце нашого воїна. Ми його повинні плекати, і, е, тому що дерево – це є жива пам'ять.
Щонеділі в Кролевці сім'я Кощеєвих разом з іншими родинами полонених чи зниклих безвісти захисників виходять на акцію «Не мовчи, полон вбиває».
За Глеба потрібно боротися. Перш за все, за повернення і поховання його з усіма військовими почестями.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.